Доброго дня, дорогі друзі! Зайшла у невеличкий лісочок білок погодувати. І знаєте, хочеться щось позитивного. Подивилася новини. І, ну, як завжди, і, і з гумором дивишся, і якось так. Цікаво, от новини, взагалі, якщо дивитися, то виходить вже, значить, зразу те, що вони хотять, щоб ми побачили. І от перша новина, яку я побачила, акт історичної справедливості у Лаврі відкрили погруддя Мазепи. Ну, от я не знаю, отак от, може, вам покажу. На другому телефоні, на старенькому у мене отак от. Цікаво, що, знаєте, <clears throat> цікаво, що погруддя то з бородою. Хоча от Мазепа, Мазепа, ну, може, в якийсь момент свого життя трохи і носив, але це не було е, притаманно ні Мазепі, ні українській нації. І оці хрести і зображення таке з розп'яттям. Мазе... І, і подивіться, який ніс у Мазепи, а які у нього вуха, боже мій. Та це ж не Мазепа, це ж якийсь Мойсей. От, знаєте, таке от сотворення нової історії. Або спотворення історії. Ви, вичилення е, і тих моментів, які потрібні, да, подивіться, і оточення, яке теж з бородами усі. Ну, я не знаю, я українського нічого не побачила. Не знаю, може, Мазепа так весь час ходив, але мені здається, навіть його форма носа не відповідає формі козака українського. Не вже кажучи про щось інше. Хоча Мазепа дійсно був українського, ну, може, там якісь елементи польського чи литовського походження, але ні в якому разі, ні в якогось іншого. Тому, от, власне, це акт історичної справедливості, який є не в образі не, не, несправедливому відтворений і непонятно якому. Вели... І написали, великий пам'ятник теж буде. Ну, коротше, якогось апостола вони скопіювали, і вони зроблять Мазепу як апостола. Ну, все підбивається під одне. Спотворення історії. І переведення історії на лад того, що от були ж хазари, і, і, і вони і лишилися. Так, ну, Що можна сказати, що от недавно, да, ви знаєте, в Гонконзі горіло дуже багато будинків висотних, причому старих будинків, як для Гонконга, яких проживали достатньо, ну, вікові вже дуже багато громадян, це як наші, знаєте, радянських часів забудови, я так розумію. І там дуже багато мешканців вже у віку в Гонконзі проживало в тих будинках. Ну, згоріли. Уявіть собі, так швидко всі згоріли. Сім, здається, з восьми. Отам, кажуть, обрештування було, щось таке, ну, щоб так загорітися. Хай вони навіть і рядом знаходилися, і сильний вітер, але отак от одразу, майже всі. Можна сказати, що це підпал сто відсотків. Я довго думав, для чого? Може, знак якийсь від неба. Та ні, я думаю, що це винищення у того культурного, е, знаєте, слою людей, як у нас українців винищують стареньких, щоб вони не передали інформацію поколінню наступному про те, зв'язку не було. Так от в Китаї. Щоб оцих китайців, які вже вікові, не було, щоб молоді китайці не пам'ятали свою культуру, зв'язок з генокодом, щоб відродження саме китайського не було. Зараз там китайці працюють на яких там іноземців, да, масово їх використовують як дешеву силу. Розказують Китай, що він розвивається, а насправді усі китайці в рабстві знаходяться. Просто еліти світової бізнесу, які використовують дешеву силу робочу. І використовувати може китайців потім у війні, бо їх багато, бо їх можна використовувати. Ну, от ракетний удар, тут інформація, да, багато всього. О, ще один. Ну, взагалі-то, знаєте, можна сказати, що нам заливають інформацію ту, яка потрібна. І е, лишають нас не на сам з думкою, а роблять все, щоб ми думали саме так, як хочеться комусь. І от цікаво от, е, замислитися просто, е, для чого зараз е, в кожному образі йде візуалізація одразу. Ну от людина з газетою, її майже не побачиш. Бо людина з газетою, вона читала і формувала свою думку без посередника.
А зараз, ну, от як, як та, е, куди не заходиш, і зразу вам е, пояснюють все. Е, в візуальному образі створюють. Е, от е, я думала, для чого ШІ це створено? У мене теж одну пісню зробили. До речі, непогано, але я, мабуть, більше не хочу. Е, знаєте, в чому справа? ШІ – це взагалі спотворення реальності. Це перетворення її в таку технічну. От підтвердження у мене з другого телефона. І, власне, це маніпулізація людської свідомості і винищення творчості, по суті, ШІ. Це використання творчого надбання нації, але не розвитку його, не, для, не заради розвитку, а заради того, щоб далі не було ніякого розвитку. Для того, щоб сформувати у людей певну ілюзію. Ілюзію, що от ШІ – це щось надзвичайне, що це досконале, що це круче, ніж людська, е, людська уява, людська творчість. І що от саме туди треба прагнути, що от е, саме ШІ це є е, номер один. Штучний інтелект. Але насправді, насправді, це не інтелект, це використання надбання людства, але використання його в обмежених, дуже зажатих якихось межах, які спрограмовані кимось. Так як і людина, яка читає газету, вона може, або книгу, вона може створити образ певний, незалежно навіть від того, хто написав цю книгу. Вона працює з творчістю, працює з вищими силами в той момент, коли читає, з простором, який є незаангажованим. Але людина, яка дивиться в телефон і бачить уже там інформацію, яку їй правильно подають, в лапках правильно, це вже людина, яка під впливом роботів, яка стає поступово сама роботом, бо вона не може сформувати образи. Зараз дуже у дітей велика проблема. Вони не можуть... Раніше ми писали, знаєте, такі е, невеличкі оповіданнячка, е, перекази, але е, діти були достатньо е, образно могли висловлювати свою думку з доданням природних ефектів, того, що вони побачили в житті. Хай це було там недосконало в чомусь, але це було пережито. Зараз у дітей проблема.
Вони не здатні передавати емоції через текст або неправильно його передають. Вони не здатні підбирати образи з природи. Дуже мало таких, які можуть це робити. Не здатні самі висловлювати свою об'ємну і фахову думку, не користуючися загальними наданими інформаційними даними, а просто використовуючи свою думку, природню. Оце дуже і дуже страхітливий факт. Бо це рабство, коли е, дитина не може висловити свою думку особисту і сформувати свою творчу позицію. Образ творчий якогось героя не можуть змалювати без візуалізації попередньої кимось, подачі інформації розжованої наперед. То це неправильно, це значить, ми втрачаємо людяність і волю думки. Замисліться над цим, будь ласка, і навчайте своїх дітей читати. Хай вони будуть один сам на сам з книжкою, сам на сам з газетою. І газети мають бути. Газета – це еліта. Еліта – це, це людяність. Людина має, скоро стане елітою в цьому суспільстві, де оточення і керівне, і на усіх ланках влади, і часто навіть наші друзі і знайомі роботи, які не здатні жити як люди. Тому люди скоро стануть елітою. Еліта буде не з грошами, а еліта – це люди. Їх буде небагато, але це буде еліта. Як завжди було. Дякую вам. Дивіться образи українські, а не ті, що вам подають. З бородами українці ходили тільки в старості. Ну, може, коли сиділи в тюрмах, в буцигарнях. Якщо дуже молилися, можливо. Але козаки під час військових дій голилися зазвичай. Як би тяжко не було дивно, от, козаки. Але вони голилися, шановні. Заходили час, у кожного козака були при, е, прибори для гоління. А не так, як зараз, і машинка, і все, а бороди порозпускали, і, я вибачаюся, скоро блохи будуть стрибати по ним.
Незручно в військових діях, звичайно, важко голитися, але коли ти виходиш з оточення чи виходиш до тої місцини, де можеш, маєш гарячу воду, то чому не поголитися? Зручніше, тоді забруднення не, немає так, пил не пристає. А коли людина шикарну велику бороду має, нікого не хоче образити, але і каже, що він воює, то я би сказала, що це дуже важко, мабуть, воювати з такою бородою. Як і з волоссям дівчата, е, он часто покажуть дівок, які воюють. Закручене волосся, як наче з парикмахерської вийшла, розчесані у всі боки, стерчить або якісь африканські е, косички. Ну, питання, ну як в польових умовах в такому стані перебувати військовій? Та вона має заправити у ту косу або обрізати її. Бо мити голову немає часто де. Декілька днів навіть перебування в бойовому стані, вже все, всі мокрі, грязні і треба щось робити. Тому от коротке волосся або заправлене волосся – це номер один. І борода шикарна. Ну, я ще повірю, коли просто відросло там, я ж кажу, під час бойових умов. Десь там перебував, не було коли помитися, тижня два десь перебував. Не могли вийти. Але коли можливість є, то нормальна людина, ну нікого не хочу образити, але їй хочеться, щоб воло не чухалося обличчя, поголитися. Ну, якщо це не віруюча людина і не апостол Андрій, чи я не знаю, хтось іще там з апостолів. Знову таки, це особисте, але чомусь українці, повторюю образи українців, тільки оце коли вже старі були, або, може, поранені якісь, хотіли перекрити оце, що на обличчя не було. Кобзарі ще могли людина бороду відпускала для того, щоб її не, ді... не дізналися, хто це, бо борода змінює образ. Ні, це ваше право, звісно, мати бороду або ні, але подивіться, поки не змінили усе і не споплюжили усе, що про історію, про образи українські, поки ще є воно в інтернеті, як виглядали наші козаки. Вони носили вуса. Дуже гарно, дуже уважно ставилися до вус, вусів, да? Доглядали їх, закручували навіть.
Тому от образ козака — це вуса, а не борода, шановні. З Мазепою прольот. Вони там повертають образи, але це може колись він так, та й те, я ж повторюю, а ані ніс не похожий, ані вуха на Мазепу. Може, він там десь заріс в якийсь час. За-, запустився, як під час, може, Полтавської битви. Але все життя він так не ходив. Не забувайте, як виглядали українці і які українці. Дякую вам.